Вести людину – це велика відповідальність, свідомість і набутки, да, людини, ну, цієї душі, цієї свідомості, якій дозволяється працювати з людьми, мають бути на певному рівні. Коли ми бачимо на кожному закутку тарологи там, да, пишуть, наприклад, або там психологи, що вони ведуть до себе, це не зовсім коректно. Тому що є певні інструменти, які допомагають щось підказати, але це не шлях ще до себе. Тобто, тому що шлях до себе – це робота зі світловою енергією, це трішки інше. Ті провідники, які допомагають і підтримують на цьому шляху, мають здатність і відповідальність, є такий досвід, щоб це робити. От це не забаганка розуму.